Всім привіт! Дуже рада вітати вас у себе в гостях. Сьогодні чергове відео з мого щоденнику вагітності. І у мене сьогодні 26 тижнів. І я в гарному настрої їду, тому що мені вдалося сьогодні одним махом вбити двох зайців, як то кажуть. І я дуже радію, що я набралася нахабства, скажімо так, і пішла до стоматолога спитати, чи є у нього сьогодні віконечко, бо я поїхала до гінеколога, гінеколог і стоматолог в Соколові в одному місці, а я в Хепі. І я телефонувала стоматологу, він мені призначив на четверг ще приїхати, але не призначив на четверг, призначив він мені взагалі на 20 числа. Але я ту медсестричку дуже просила, кажу, ну, може там роботи на 5 хвилин, може там, ну, рентген там можна робити треба. Ну, то есть, я їй пояснила, що я вагітна, і вона нібито зрозуміла, каже, окей, приходьте в четвер з 7:30 до 8:30, це у них такий зазорчик, я так розумію, на швидку допомогу, тобто з гострим болем. Можна без запису потрапити в <clears throat> це віконечко. І вона мені сказала, щоб я приходила в четвер, сьогодні вівторок, їхати ще в Соколов в четвер, ну, самі розумієте, якось воно далеко, просто далеко і не дуже дешево, і топливо, і час, і я сьогодні поїхала ще до гінеколога, це ж плановий огляд у мене був, і після гінеколога, думаю, заїду, спитаю, чи він візьметься. Мені пощастило, слава Богу, мені пощастило навіть двічі, я б сказала, тому що та картина, яку я бачила у себе в дзеркалі, да, я розуміла, що там, мабуть, біда, біда, там і корні, мабуть, треба лікувати, там, де міст випав, і зубчики, на яких воно тримається. І що саме, знаєте, страшне, те, що <clears throat> троєчка, клик, він був абсолютно здоровим зубом перед тим, як на нього поставили коронку. Ну от нулячий, здоровенький, рівненький, красивенький зубчик. І мені його опіляли, і на нього всадили металокераміку. І він за ці 6 років він там зруйнувався. І я бачила, що там, мабуть, лікувати треба, якщо спасем, взагалі врятуємо цей зуб.
Але лікар почистив, подивився і каже, слава Богу, там стоїть штифт, тому він мені тільки почистив і на гарний цемент приліпив все назад. Але каже, металокераміку зараз ніхто не ставить, і вам також треба на перспективу цей міст міняти, поміняти цей штифт в зубчики, почистити, перевірити корні. Ну, зараз я вагітна, звісно, не бажано рентген мені робити. І тому, коротше, він за 5 хвилиночок, ну, 5, я прочекала 2 години, але слава Богу, що він мені не прийняв, і слава Богу, що там був штифт, який стояв нормально, то що навколо зубчик зруйнувався, ну, то вже таке. Добре, хоча б той штифт був, корінь не прийшлося лізти. Взяв він з мене 800 крон, сказав годинку не їсти. Ну, я дуже задоволена, тому що мені сьогодні гінеколог сказала їсти червоне м'ясо, їсти зелені овочі. Клас, як мені їх їсти, якщо я жувати не можу? І кальцій прописала мені треба, ну як прописала? Каже, купіть кальцій, без рецепту, без нічого, сама заїду зараз в аптеку, куплю кальцій собі. Також вона мені ще продовжила. Шийка матки у мене така ж коротка і скорочується. Заборонила статеве життя і сказала, дала рецепт на прогестерон, продовжуємо пити прогестерон. І шийка матки всього 1 сантиметр. Це дуже мало, дуже мало, і я переживаю, що мені можуть шви поставити. Але лікар ще нічого такого не сказала, сказала, продовжуємо прогестерон. Продовжуємо прогестерон, продовжуємо пити залізо. Зробила мені УЗІ, сама робила, нікуди не направляла. Дитинка моя важить вже 1 кілограмчик. Термін, всі заміри, все відповідає терміну вагітності, все там добре, поміряла животики, головку, ніжки, ножки, ручки. Ну, все нормально. Плацента також в гарному стані, ну, тобто все добре. Так що я трошечки, в мене, знаєте, так на душі <clears throat> легше стало, тому що я впоралася. А ще, знаєте, ще зранку була така кумедна ситуація. Ну, як кумедна? Не дуже кумедна. Насправді для когось кумедна, а для когось це кінець світу. Сьогодні у Альвіни починається плавання, але те, яке вони йдуть на уроках фізкультури. Тобто раніше ми як в кружок водили, а зараз на уроки фізкультури. Тобто вона вчора пішла на плавання з Іланочкою як Зараз. Як хобі, ну, тобто кружок плавання, а сьогодні у неї в 9:40 починається урок плавання замість фізкультури. То у них взимку були ці уроки по вівторках, вони ходили на ковзани в центр перед Новим роком, тобто це було урок фізкультури на ковзанах, так? А зараз урок фізкультури на плавання. Так ось, і їм сказали, що купальник має бути здільний, цілий. А вона останнім часом ходила в своєму жовтому роздільному купальнику, трусики окремо, бюстик окремо. А той, що у неї був, вона починала ходити, він уже, каже, мені врізається, він малий, ну він дійсно, він такий вже і на Ілану налазить, ну тобто маленький. А тут виходить, що там вона на кружки, вона ходить з дітками не зі свого класу, <clears throat> вони молодші, там у неї ні друзів ніяких, ну, тобто їй взагалі все одно було, як там на неї подивляться.
Получше.
А тут вона збагнула, що вона йде з однокласниками. І у неї така паніка: мама, мені треба терміново купальник здільний, я так не піду, я не хочу. Жопа виросла, <laughs> каже. Божечки, бідна ти моя донечка. І вчора Віталік після школи вимушен був заїхати, ну, по справах. І вони приїхали пізно, і вона мені це пізно сказала. Я кажу, ну добре, зараз побіжу в магазин, куплю тобі, щоб ти не хвилювалася. Вона вже плаче, і живот болить, і голова болить, я не піду, можна я не піду на плавання? Я кажу, клас, за гроші ти ходиш, а безкоштовні уроки ми будемо пропускати. Кажу, ні, не можна. І живіт у неї почав боліти, і паніка, дивлюся, ну, бачу, що для неї це важливо. Кажу, добре, побіжала я за купальником. <laughs> Але подивилася, вже 8 годин Спортісімо зачиняється о 8 годині вечора. І я така зранку думаю, дивлюся, о 9 відчиняється, а у неї в 9:40 урок плавання, а мені на 10 аж в Соколов. І я така авантюристка, кажу, коротше, побігла в Спортісімо, перебрала купальники, нема там дитячих здільних купальників на наш розмір. Та взагалі дитячих здільних не було. Були дорослі, можна було би XS-ку взяти, ну за 1000 крон. Я як-то подумала, що тут сильно жирне, і він дорослий, невідомо, як він там на бедрах.
Примірювання глупо. І я вже було 20 хвилин, 9:20, я не розгубилася, полетіла до в'єтнамців. І за 10 хвилин знайшла за 300 крон здільний купальник. Ну, сподіваюсь, що по розміру вгадала, там і шлеєчки. І тут уже, знаєте, такий, як в дорослих <clears throat> на грудях типу поролончик, уже вставочки такі. Ну, думаю, якщо вона вже так соромиться, то можна їй такий брати. Тому я, звісно, вирішила взяти такий купальник. І виходить, я забігаю, було 35 хвилин. 30 хвилин, я думала, вони ще в класі, в 9:40 має урок закінчуватися. Я думала, можливо, вони ще на чеській мові, а вже після чеської мови підуть на плавання. Там зачинено, я біжу в басейн і вже встигаю, вони вже голі там стоять. А я їй давала тот старий купальник. Кажу, якщо я не встигну або не знайду, то будеш старий вдягати купальник. І вони вже голі, вже роздягнуті. Я забіжала в басейн, кажу, можна я заскочу, дитині віддати ж, типа, пішли, не пішли, клас. Ну, коротше, таке. Так що встигла, не знаю, сьогодні буду, що вона мені зараз розкаже, бо я цілий день також не була вдома, і вона зараз має прийти. Сподіваюсь, купальник їй підійшов. Звісно, зазвичай ми беремо такі речі, але сьогодні не було шансів або підтримати дитину, або кинути на произвол, так би мовити. Так що сьогодні у мене такий гарний день, гарний настрій, дуже хочеться кушати, але мені кушати ще не можна десь хвилин 40, тому я зараз погуляю трошечки. Наші на роботу їдуть. Отже, такі ось справи у мене сьогодні. Дякую всім за перегляд. Ух. Та що ти будеш делать? Блін. Капець.
Стоїть телефон якраз там, де вмикається аварійка. І я, коротше, поки туди обережно залізла, включила дворники, і задні, і передні, і якраз ідуть всі мої співробітники <laughs> на роботу. <laughs> Мені трохи незручно, що в мене без доща дворники працюють. Ну, таке. Ну, буває, що зробиш. Дійсно, незручно телефон поставила, тому ось так. Тож всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока.